Заняття з грамоти. У пошуках чарівного саду. Зійшли сніги, шумить вода. Земля вже квіти викида, буяє травка молода, все мертве оживає. Коли все це буває? Це все відбувається весною. Вітаю вас, дітки! Погляньте, як сяє сонечко. Воно запрошує вас до чарівної подорожі, подорожі до країни знань, щоб відшукати чарівний сад. На нашому шляху траплятимуться різні перешкоди, які нам необхідно разом подолати, розв'язати цікаві завдання. Будьте уважні та кмітливі. Ви готові до подорожі? Оскільки подорож далека, пропоную скористатись автобусом. Сідайте зручненько, вирушаємо. Поки ми їдемо в автобусі, давайте пригадаємо, що таке речення. У реченні завжди про щось або про когось розповідається. Речення має закінчену думку. Речення складається зі слів. Складіть речення зі словами весна, сонце, ліс. Пригадайте, з чого складаються слова? Вони складаються зі звуків і складів. Я називатиму склад, а ваше завдання – утворити слово. Склад «ма». Утворимо слово машина, малина, макітра. Утворіть і свої слова. Склад лі. Утворюємо слова. Літак, літера, лікар. А тепер створіть свої слова. Склад зо. Створюємо слова. Зошит, зоопарк, зореліт. А тепер створіть свої слова. Молодці! Ви чудово впорались з завданням. А зараз ми будемо ділити слова на склади. Порахуйте кількість складів за допомогою оплесків. Корабель, дуб, автобус, кора.
Скільки складів ви порахували у кожному слові? Свої відповіді запишіть мені. Ось ми і приїхали з вами до країни, у якій знаходиться чарівний сад. Щоб прогулятися по цьому саду, потрібно відповісти на запитання. Що таке звуки і які вони бувають? Звуки – це те, що ми вимовляємо та чуємо. І бувають вони голосні та приголосні. Давайте з вами пограємо у гру «Ланцюжок слів». Я називаю перше слово, а ви по черзі на останній звук цього слова вигадуєте нове слово. Наприклад, слово автобус. Останній звук С. Яке слово можна створити зі звуком С? Суниця. Останній звук Я. Тепер створимо слово на звук Я. Яблуко. Останній звук О. І так далі. Пограйте з батьками у таку гру. Молодці, дітки, з усіма завданнями ми впорались. А тепер я вам пропоную взяти своїх батьків за руку та прогулятися по чарівному парку і милуватися прекрасною красунею весною. А мені час прощатися. Бувайте, друзі, до нових зустрічей!